Nova – англійська компанія, котра спеціалізується на стоматологічному інструменті. Виробник пропонує набори інструментів, а також окремо елеватори, ручки до стоматологічних зеркал, кюрети, зонди та різні види щипців. Інструменти для кофердама в наборі, який складається з пробійника, щипців для кламерів, 7 кламерів різного розміру, великої рамки для кофердама, прямих гострокінцевих ножиць і 36 латексних хусток. Також кожен з цих інструментів ви можете придбати поокремо. Кофердам є системою ізоляції робочого поля у вигляді завіси, яка відокремлює зуби, що лікуються, від порожнини рота. Служить для підтримання операційного поля чистим, сухим і за необхідності асептичним. Забезпечує контроль ясенної кровотечі, захист м'яких тканин порожнини рота, високий рівень захисту від можливого попадання інструментів в порожнину рота, а також дихальні шляхи. Багаторазове полоскання, спльовування і зміна ватних дисків більше не потрібні. Хочу представити вам лівосторонній та правосторонній елеватор Apexa. Складається даний елеватор з трьох частин – ручки, стрижня та загостреної робочої щічки. Саме остання вводиться в періодонтальну щілину та невеликими підкручуючими рухами видаляється зуб з лунки. Чим обережніше буде проведене видалення, тим м'якшим та простішим стане післяопераційний період для пацієнта. Тут елеватор для видалення зубів грає не останню роль. Його конструкція, ергономічність та зручність допоможе лікарю досягти найкращого результату. Кутовий елеватор призначений для видалення коренів зубів нижньої щелепи. Інструмент працює за принципом важеля. Кожен виріб має індивідуальне пакування та лазерне маркування та автоклавується при температурі не більше 134 градусів, в тому числі інструмент, який має силіконові вставки. Dental Studio – південно-корейська компанія, яка спеціалізується на стоматологічному та імплантологічному інструменті. Дуже часто на інструмент виробник наносить нікель-хромове покриття, що зменшує зношуваність інструменту та зберігає його естетичний вигляд. В даному випадку хочу вам представити періотоми – професійний інструмент, який використовується під час видалення зубів для акуратного розсічення періодонтальної зв'язки, відшарування слизової оболонки і здавлювання альвеолярної кістки. Вашій увазі прямі правосторонні та лівосторонні люксатори. Професійний інструмент, котрий застосовується під час видалення зубів для розрізання періодонтальної зв'язки. Круговими рухами люксатор легко відокремлює зуб від навколишньої кістки та періодонтальної зв'язки.
Періотоми та люксатори – інструменти, які дозволяють спеціалісту видалити зуб з мінімальним пошкодженням навколишньої тканини, що значно зменшує час відновлення пацієнта. Як правило, продукцію Dental Studio обирають професіонали, для кого якість та технологічність інструменту на першому місці. Nichrominox – провідний французький виробник найрізноманітнішого асортименту органайзерів, боксів для ендодонтичного інструменту, касет, підставок та лотків, контрастерів та інтраоральних дзеркал. Завдяки роботизації виробництва продукція завжди має найвищий рівень якості. Багато лікарів обирає саме Nichrominox через широкий асортимент продукції та можливість придбати окремо силіконові вставки, не замінюючи повністю виріб. Ендодонтичний бокс на 12 отворів для профайлів та 3 отвори під бори. Бокс оснащений лінійкою для вимірювання довжини інструменту, а силіконовий курсор дозволяє вести підрахунок кількості стерилізації. Всі силіконові вставки можна зняти під час обробки або для формування власного кольорового кодування. Виріб придатний для будь-якого типу очищення та стерилізації. Контрастери силіконові призначені для надання контрасту зубам верхньої і нижньої щелепи та усуненню непотрібних елементів під час фотозйомки. Виготовлений з високоякісного силікону, що дозволяє автоклавувати інструмент не більше 134 градусів та очищати будь-яким способом. Силіконові і алюмінієві контрастери та дзеркала для фотозйомки внутрішньоротової порожнини, підставки для борів до будь-яких типів накінечників, підставки для стоматологічного та імплантологічного інструменту – все це виробляє Nichrominox. Все це пропонує Віола Медтехніка. SteriTrays – пакистанський виробник, котрий спеціалізується на виготовленні ємностей для стерилізації, касет для стоматологічного інструменту та інтраоральних дзеркал. У вашій увазі дзеркала для дентальної фотографії. Даний інструмент допомагає лікарю-стоматологу заглянути в порожнину рота і відобразити ті елементи ротової порожнини, які не видно при прямому зорі. Всі дзеркала дитячі та дорослі зігнуті під кутом 150 градусів і в залежності від форми можуть використовуватися для фотографування оклюзійної поверхні зубів, бічних груп зубів, язикової та піднебінної поверхні зубів. Виріб виготовлений з нержавіючої сталі. Ідеально відполірована поверхня з шаром радієвого покриття робить виріб більш практичним у використанні, а по якості зображення не поступається звичайним зеркалам. Мікрокасети SteriTrays будуть зручним рішенням для стерилізації дрібного стоматологічного інструментарію. Сітчаста конструкція дозволяє добре стерилізувати інструмент в автоклаві, а після процесу стерилізації зберігати його до моменту застосування. В нашому асортименті представлені два розміри корзин – 40 на 40 та 80 на 40 мм.
Surgicon – виробник з Пакистану, котрий спеціалізується на виготовленні стоматологічного та загальномедичного інструменту. Зараз хочу вам представити декілька інструментів від даного виробника. Інструменти загального призначення: лотки стоматологічні та карпульні шприци, дзеркала стоматологічні та ручки до дзеркал, діагностичні та вимірювальні, зонди та вимірювальні прилади, зуботехнічні, інструменти для роботи з воском та гіпсом, ортопедичні, ложки відтискні для отримання відбитку зубів, хірургічні, елеватори, щипці для видалення, распатори будь-якого типу та розміру, молотки, парадонтологічні, скейлери та кюрети, терапевтичні, штопфери, гладилки та екскаватори. Всі позиції мають індивідуальне пакування та лазерне маркування. Вже більше 17 років наша компанія співпрацює з виробником Surgicon, і за цей час нам вдалося зібрати більше тисячі найменувань стоматологічного та загальномедичного інструменту, через що у вас є можливість обрати відразу декілька варіантів одного типу інструменту. Прислуховуючись до ваших побажань, ми постійно збільшуємо асортимент продукції, що дає змогу задовольнити потреби кожного нашого клієнта.